Все до мене попадають як не розібрані станції, то плати від них, то ще щось таке. Ну нема що познімати. А то ціленька потрапила. От так от. Все тут написано, розписано. Новісічка. Власниця сказала, перевантажили ми її. Отак і сказала. То давайте будемо дивитися, що там її і як. Хоча. Ні. Отака в нас кришечка в руках опиняється. Дуже сподобався мені ось такий цільний алюмінієвий корпус. І відносно нього, в принципі, все невелике. І батарея, а батарея взагалі менша ось за інвертор. Менша. Тобто місця там ще багато. З кожного боку там помітно такі проставочки, щоб воно не калатало, як то кажуть. Отам. Такі подушечки м'ягенькі. Візуально все чистенько. Дивіться, які в нас класні роз'ємчики. Потужні, потужні. Інвертор вийняв. І тут у нас от на таких подушках захист. Гляньте, як класно дротики розпаяні. Просто клас. І знову ж таки батарея от в такій потужній рамі. Досить надійно, досить. В принципі, ця станція може собі дозволити навіть трішки впасти. Хоча пластикові кришки. На отих роз'ємах в нас о, нічого. Давайте будемо дивитися, що тут. Б мінус.
Так, добре. Батарейка в нас все добре. БМС-ка, мабуть, в захисті. Плата інвертора на вигляд дуже гарна, акуратна. Ніяких, як то кажуть, соплів. Дивіться, все блистить. Зібраний на виході в нас КОС 28N50, а вихід 120N10. І що я вам скажу, що тут нічого короткого і пробитого. Познімав ті всі кожушки. З одного боку, тут ніби як згрубша, якщо так дивитись, ніби все гарно. Але якщо придивлятись, тут такі погані пайки, якесь таке все таке посоплене, транзистори. Ну, якась, я не знаю. Я навіть не знаю, як це описати, якась така неакуратна пайка. І одні бульки більші, другі менші, декуди взагалі щось нічого немає, таке сухе. Ну, так, от у нас комірочки. А що це таке? Якась дивина. А тут взагалі. Я думаю, що тут десь треба видивлятися або якісь непропаї. Ну, такі ото паючки тут. І тут таких багато. Досить багато. Ну, отут щось. Так, давайте подивимося, що в нас зараз є. Є. Все чітко.
Тут, в принципі, мої підозри виправдалися. Елементарна відсутність контролю таких, ну, <laughs> процесів збірки, як назвати. От, якось так. Добре, зараз будемо клеїти ті всі жуйки і радіатори. Їх тут ого-го. То сюди. А то там лишилося. Ще окрему жуйку на цей дали. На шунта. Добре, закручуємо. Зараз спробуємо її поставити на зарядку. Отакий блок від неї був. Hugh Power Supply. 6 ампер, 28 вольт. Працює. 78% батарея. Ми їй вже заряду дали. Забрати. Так. Ага, тобто вона не потухла. Добре. Пробуємо її вмикати. Ага, вона в сні собі. Так. Давайте щось їй дамо, якусь лямпочку. Ну. Засвітилось. 14 Вт. Добре, вихід працює. Мабуть, зараз розряжу її до мінімуму і поставлю на зарядку знову до повного. Подивимося, як воно себе поведе, бо були проблеми щось з БМС-кою. Хай воно там собі цикл пройде.
Тестую станцію. Все ніби працює. Зараз 830 Вт. Калорифер плюс комп'ютер, великий системник. Заряджається телефончик, USB-порти, ліхтарик, різні режимчики. І таке, і таке. Все працює. До втрати пульсу не хочу я її перевантажувати. Під свій, як то кажуть, потолок воно тягне. Вона кіловатна заявлена. Десь так приблизно. Ось так вона шумить собі. А в режимі там 200 Вт приблизно, то досить тихо працює. Там десь один вітрячок, здається, на самому інверторі працює. Так, забув наклеючки тут, корочки поставляти.